Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Брати і сестри! З більшістю із вас я знайомий, і я радий бути сьогодні серед вас. Я був тут, напевно, останній раз років 3 назад, не пам'ятаю, десь так, тут іще виглядало все зовсім по-інакшому. От я радий, що цей будинок змінюється. Ну і я сподіваюся, що не просто будинок, але і люди, які живуть тут, вони також змінюються і щось відбувається, тому що це саме головне. Будинок, він чи буде існувати, чи не буде, але людські душі, які будуть відроджені Божим Словом, це буде найбільше досягнення і найбільший скарб, який ми зможемо тут здобути на землі і з яким ми можемо стати перед лицем Господнім. Я хотів би, щоб сьогодні, слухаючи те, що я буду говорити, ми змогли би почути голос Божий до себе. Я <laughs> ніколи не говорю, що Бог мені щось відкрив, і те, що я зараз скажу, оце відкриття Боже для вас. Не знаю чому, немає такої звички чи такої сміливості, але якщо ми знаємо і чуємо Божий голос, то Бог говорить до нас через дуже прості і звичайні речі. Просто від нас потрібно вміння чути Божий голос, знати Його. І нам не потрібно буде, щоб нам сказали, так говорить Господь, будьте уважні, це Господь говорить. Просто коли ми знаємо Його близько, то ми знаємо, що це говорить Він. І це буде дуже просто відбуватись. Знаєте, от, коли ми близько знайомі із ким-то із людей, то, можливо, не потрібно монолог на півгодини, щоб хтось сказав, щоб аж ми зрозуміли, що нам хочуть донести. Достатньо просто один погляд. Правда, от жінка на чоловіка гляне, і він все зрозумів, без слів. Це ж також спілкування, діалог такий. Батьки подивились на дітей, чи сказали одне слово, і діти все зрозуміли. І точно так відбувається і з Богом. І це завдяки тому, що ми знаємо Його близько. Якщо ми знаємо Його, то Він буде доступний для нас. Він не буде чим-то таким абстрактним, коли нам будуть говорити, як там чути Божий голос, як розуміти Божий голос. А для нас десь той Бог далеко, як Він має говорити, що Він має сказати. Потрібно ще декілька посередників, щоб нам пояснили, розтлумачили.
Ну, все набагато простіше. І я хочу прочитати із Євангелія від Марка, 11 розділ із 12 вірша. А назавтра, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів. І, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чогось. І, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого, не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. Я хотів би сьогодні поговорити от на таку тему плоди і листя. Так як тут люди сільські, ну трохи тут з міста, все-таки, ну, більшість ми розуміємо різницю. І от Христос говорить, чи Писання нам говорить про Христа, що Він, ідучи дорогою, побачив фігове дерево, вкрите листями. Тобто це дерево не сухе, це дерево живе, яке здатне принести плід. І Христос звернув на нього увагу. Він шукав плоду. Але велике розчарування, плоду там не виявилось. І листя, яке ми бачимо, воно характеризує дерево. От по листю ми визначаємо, що це дерево, ну, яблуня, це дерево, там, дуб, це дерево груша, це дерево абрикоса. Це ідентифікує. Що буде листям в духовному значенні? От сьогодні мене представили, що це от приїхав там до вас пастир з Вишневого, і він буде вам говорити слово. Ну, трохи ви мене знаєте, так? Але якщо би я був геть для вас незнайомий, що це буде для вас? Ось така моя назва, що це пастир, який буде вам проповідувати. Це багато значить чи ні? Ну, дещо значить, так. Але насправді, якщо ви мене не знаєте зовсім, то це буде всього лиш листя. От ви прийшли і якийсь там чоловік перед вами дуже правильні речі говорить. Це всього лиш листя. Як би воно, може, не звучало, ну, складно для слуху і розуміння, але це всього лиш листя, тому що ви близько мене не знаєте, хто я насправді. Може, я вас обманюю, може, я зовсім не той, за кого я себе видаю, і вийшовши за межі цього будинку, я веду зовсім інше, абсолютно інше життя, ніж так, як я от себе представляю. Це може бути. І тому Правильні наші слова, правильна наша зовнішність. От ми сьогодні йшли в церкву, в служіння, то ми, відповідно, одягнулися. От. Ну, тому що ми йдемо в церкву. А якщо би хтось прийшов раптом, от так, як він ходив там до свиней, і от в цьому одязі, в цьому взутті з'явився, от як би ми його сприйняли, зрозуміли?
Без разницы.
Без різниці, так?
Абсолютно.
Ну, все-таки, ми ж так не одягнулися. Тобто, щось це для нас значить, правда ж?
Ну, людина заклопотана, прибігла, все кинула і прибігла. Да?
Буває так. Але насправді ви праві, це іще не характеризує людину як таку. Звичайно, можуть бути різні проблеми, різні питання, і хтось прийшов в робочому одязі, тому що він дуже спішив, і це навпаки великий плюс, що він прийшов. Це головніше, ніж те, що він би правильно одягнувся і не прийшов, правда ж? От. Все-таки він тут. І це важливіше. Але ми повинні розуміти і чітко розрізняти, і також на це дивитися так, як дивиться Христос, як дивиться Боже Слово. Ми читаємо, апостол Павло говорить в першому посланні до Коринтян, говорить, що я чую про вас такий слух, що дехто із вас говорить, що я Павлів, інші говорять, я Аполосів, інші говорять, а я Петрів, Кифин, а ще одні говорять, а я Христів. Читали ви це? Знаєте. Це ж хороші слова вони говорять, правда? Ми часто так можемо говорити, що я там, який ваш, скажімо, улюблений проповідник? Є у вас такі?
Не, мы пятидесятники, мы субботники. Вот сейчас, наверное, наше время такое, да, мы баптисты.
Ну от, можливо, хтось говорить так, ми п'ятидесятники.
Мы харизматы.
Це добре чи це погано бути п'ятидесятником? Не знаєте? Ну, все-таки ми п'ятидесятники, чи ні?
Ви казали, що віруючі.
Да, добре, ми говоримо, що ми віруючі. Це хороше значення має, ми віруючі. Подібно, як і ці люди говорили, от хтось із них покаявся, навернувся через проповідь апостола Павла, увірував через його слова. Він був із ним близький, був його послідовником. Апостол Павло був чоловіком Божим, і коли люди говорили, що ми от увірували через Павла, це ж хороші слова вони говорили, правда? Ті, які говорили, що ми там Аполосові, ми увірували через Аполоса, він нас навчив, він привів нас до пізнання Господа. Це ж добре, це ж добре. І слухаючи зі сторони, можна було би й такий висновок зробити, що ці люди навчилися через Божих мужів, вони увірували, вони живуть по істині і так далі. Але ж далі Павло говорить, що, браття, Я не міг з вами говорити як з духовними, а як з тілесними. Тому що я чую далі, що між вами сварки, між вами суперечки, між вами незгода, між вами заздрість, між вами розділення і так далі. І тут він вже, переходячи від листя, от він підійшов до того дерева, яким була Коринфська церква, там зелене листя, Павлові, Аполлосові, Христові. І він те листя розгорнув і побачив плоди, побачив суть, от, які вони є насправді. Він говорить, що от такі проблеми я бачу, ось що я помітив у вас. І це характеризує вас, ну, поістині, які ви є насправді. Це вже не листя, це просто зовнішній фон, зелене листя. А от суть така. І часто ми, ну, цим користуємося, ми намагаємося показати себе просто перед людьми, забуваючи про те, що Бог дивиться по-іншому. Я колись займався кукурузою, продавав солодку кукурузу і возив в Дніпро на оптовий ринок, і там оптовики в мене її забирали. І от я ж, намагаюся, коли пакую в сітки, я намагався обдерти побільше листя, щоб, ну, качани ж були видні. От. Вони мені говорять потім, коли я привожу, говорять, що так не роби. Чому? Тому що коли ти обдираєш листя, то видно качан такий, який він є. А коли от багато листя, то здається, що він великий там і так далі. От. Ну, такого роду обман. І щось подібне, знаєте, воно, ну, з нами може бути. От. Ми зовні виглядаємо такими християнами, такими християнами і ще такими християнами. Але ж коли обдерти оце листя, подивитись на серцевину, на качан, то виявляється, що він не має торгового вигляду. От, ніхто його не візьме, якщо його обдерти. Він нікому не сподобається. Зовсім ні, ніхто їсти не захоче. Це наш плід. Це наш плід. Я пригадую, у нас є ще приклад, скажу. У нас є така, ну як сказати вам, традиція, можливо, ви знаєте таку традицію, як обмиття ніг. Знаєте, знайомі з таким. Ну от, не буду вдаватись в подробиці. Значить, є в нас в церкві така традиція обмивати ноги перед причастям. І <laughs> я був свідком такої історії. Ну, це як, ми так розуміємо, що це як служіння любові, так як Христос обмив ноги своїм учням, от ми, обмиваючи ноги один одному, ми показуємо своє смирення і свою любов до нашого брата і сестри. І от один брат обмиває ноги іншому брату і стає на коліна перед ним, і став тільки на одне коліно. І не встиг він ще нахилитись, цей брат каже: що ти робиш? Встань, як повинно ставати, на дві коліна.
І цей, втратив дар мови, не знав, як далі йому чинити. От, це значить наше служіння любові, правда ж? Яку любов ми насправді маємо? Що для нас це варте? Що для нас є більш головним? Часто для нас ось знову ця зовнішня оболонка, зовнішній вигляд, зовнішнє виконання якогось то обряду, ритуалу, чогось такого, воно є важливішим, ніж внутрішня суть, ніж той зміст, який він повинен бути насправді. І Христос, Він дуже серйозно підходив до цих речей. Він докоряв фарисеям про те, що вони зовні вони багато роблять, вони тяжко працюють, вони прикладають багато зусиль, щоб показати себе праведними. І це, насправді, це тяжка робота, правда? От для того, щоб так до самих деталей, до самих дрібниць, як ми читаємо, як вони намагалися правильно одягнутися, правильно стати, нічого там не порушити у всіх тих законах і переданнях, намагатися виявитися досконалими. Це важко. Це важко. Але Христос не оцінює їхніх старань, Він навпаки говорить, що ви подібні до гробів, які побілені вапном, а всередині вони повні всякої нечистоти. Вся ця праця ваша, вона даремна, тому що суть ваша не є чистою, вона повна гріха й беззаконня. І от в цьому проблема. От в цьому проблема. І пророк Ісайя, по-моєму, він говорить про Божий суд і каже, що Бог буде судити не по вигляду очей і не по слуху вух, але він підпережиться правдою і стане в істині, і такий суд він звершить. І якщо би ми уявили собі суд земний, який відбувається, от для прикладу, судять вбивцю, так? І він буде захищатися і буде говорити, що пане суддя, я хороший сім'янин, в мене там виховані діти, я в своєму житті мухи не скривдив, сусіди, які мене знають, скажуть за мене добрі слова. Ну і таке інше, багато речей, він може розплакатися. І суддя на все це подивиться, і який він висновок зробить? Скаже, ну правда, раз він аж плаче, значить справді він хороша людина, ну як так? Не можна його засудити. Але суддя не на це буде дивитись, правда? Суддя буде дивитись на факти, які говорять правду, він буде брати відбитки пальців, він буде брати там якісь аналізи волосся, ДНК, крові, ще що там, вся та експертиза судова от буде відбуватись, проходити. Він буде на це дивитися і не на жалісність слів, не на сльози він буде звертати увагу, він буде судити по факту, по правді. І так повинно бути. І Бог точно так буде діяти. І ще один приклад ми згадаємо. В Новому Завіті є така історія, коли до Христа прийшов молодий чоловік і говорить, що мені робити, учителю добрий, щоб спадкувати вічне життя. Знайома нам історія, правда? Христос йому говорить, виконуй заповіді і будеш жити. І він відповідає, що все це я виконав, все це я здобув від самої юності. І що говорить Христос далі? Продай своє багатство, тому що він був дуже багатий, роздай вбогим і йди за мною. І цей чоловік відійшов, але не за Христом пішов, відійшов геть і дуже засмучений. І ось з цієї історії ми також робимо висновок. Він був чоловік праведний, він говорив правильні речі. Він заявляв, що він досягнув багато чого, виконав всі заповіді. Але Христос судив не по його словах. Христос не звернув увагу на те, що він сказав. Христос бачив його серце. Він задав одне єдине питання, поставив одну єдину задачу, яку потрібно було виконати. І це відповіло на все. Це показало справжню суть. Він відійшов геть. Він не зміг цього. В нього було щось в серці, от це його багатство, яке володіло ним. І він готовий був багато чого робити, виконувати заповіді, і ще щось. Можливо, би Христос сказав, і ще одну заповідь там виконай, біжи там, допоможи комусь город скопати, чи там іще купи комусь хліба, чи ще щось таке. От. Можливо, би він це зробив. Але те, що було в його серці, він не готовий був з тим розпрощатися. Це управляло ним, це володіло ним. І це була його суть. Те все, що він говорив, це було просто оболонкою, просто тим зеленим листям. І тому сьогодні Бог, дивлячись на нас, Він жде від нас конкретних справ. Він жде від нас прояву нашої віри, не просто нашої віри. Те, що, як ми говорили, що ми віруючі, це хороші слова, які нас характеризують як віруючих, можливо, от, і ми добре, що ми віруючі.
Але ми читаємо в посланні до євреїв, там цілий розділ присвячений мужам віри. От, і там, от що про них написано? Вірою Авраам, щось він зробив. Вірою Авраам залишив дім свого батька і пішов в землю, яку він не знав, довірившись голосу Божому. Вірою Авраам приніс, поклав на жертівник сина свого Ісаака. Немає написано там, що Авраам був віруючою людиною. І все життя він вірував, і так у вірі і помер. Тому, браття, сестри, будемо й ми так робити. Ні, там говориться про конкретні речі, які робив Авраам. Вірою Ной збудував ковчег. Не просто Ной був віруючий, і до сьогодні ми знаємо про те, що він був віруючий. Ні, він щось зробив. І те, що він робив, це було проявом його віри. І це не вкладалося в рамки взагалі його здорового глузду, це не вкладалося в рамки суспільної думки, от що про нього думали, крутили йому, можливо, у виска, що він витворяє. Про всіх цих людей можемо так сказати. Вони робили щось надзвичайне, щось особливе. Вони проявляли свою віру. І тому сьогодні Христос подібним чином, ми так віримо, що Він посеред нас, де ми збираємося, правда? Сьогодні ми є зібрані тут, в Його ім'я, і Він тут знаходиться з нами. І я так переконаний, що Він дивиться сьогодні на нас. І Він бачить не те, що бачимо ми. Він чує не те, що чуємо сьогодні ми. І навіть з моїх уст я розумію і глибоко це усвідомлюю, що Христос, коли сьогодні дивиться на мене, то може статися так, що всі ті правильні слова, які я говорю, вони можуть бути перекреслені одним яким-то моментом, який знаходиться отут в моєму серці, який ви не знаєте, про який ви не підозрюєте, який я приховую, але Христос його бачить. І Він не бачить мені великого пастиря чи проповідника. Він бачить мені проблему. І ця проблема вирішує, все. Вона показує все про мене. І про кожного із нас точно так. І тому сьогодні все-таки Христос тут, ми прочитали, Він виніс вирок, що більше ніхто твого плоду не з'їв повіки. І далі описується, що учні повертаються, і це дерево стоїть сухим. Так і сталося. Сьогодні для нас іще даний шанс. Пророк Ісаїя говорить, що сьогодні день благоприємний, літо Господнє. Літо Господнє. Коли приходить осінь, настає зима, ми розуміємо, що як би ми не старались, що би ми не посіяли, ми вже не зберемо плоду пізно. Літо пройшло і закінчилось, і не повернеться. Якщо буде шанс, наступний сезон.
І точно, точно так в духовному житті. Для когось Бог, як для тої смоківниці, він ставить межу і все. І на цьому закінчений її сезон. Для нас сьогодні час благоприємний. Сьогодні день, коли ми можемо служити Господу і приносити плоди нашої віри. Тому будемо це використовувати, будемо цим служити для Нього, будемо працювати на Його ниві ревно, будемо досягати іще нових цілей, ставити їх перед собою. Нехай благословить нас цьому Господь. Нехай Він нас укріпить і утішить. І я буду закінчувати. До молитви. Я іще хочу вам сказати одну річ, брати, сестри. Я хочу вас надихнути. Можливо, сьогодні, я не знаю, коли я іще з вами побачуся. От, ми не знаємо взагалі завтрашній день, для нас він невідомий. Ми не знаємо, скільки часу дасть нам Господь служити Йому, але я хотів би сказати, що те, що ми робимо сьогодні, це є найголовніше, найважливіше. Якщо ми проповідуємо тут Євангелію, а ми зібралися і ми тут її звіщали, то це найбільше, що ми можемо зробити. Можливо, ми сьогодні не побачимо наших плодів, тих результатів, які би ми хотіли побачити. Але Боже Слово, Писання каже, що воно порожнім не повертається, аж поки не зробить тої роботи, для якої воно було покликане. Я був на Камчатській, коли тільки я переїхав сюди, це вже років 18-19 тому назад, і я став вчителем недільної школи, підлітки, старша група в мене була. І ну, були там різні, різні, різні хлопці, дівчата. От. І був один там хлопчик, такий, ну, балуваний, дуже балуваний, і я практично всерйоз його не сприймав. Його виховувала одна мама. От, і коли 15 років вже закінчилась недільна школа, він пішов собі в світ, і я про нього втратив взагалі інформацію, не знав, де він, що він. От. Ну, як то я і не сподівався ніякого результату кращого, практично скажу так. От. На уроках він не слухав, нічого його не цікавило, це його не торкалося, ну, був зовсім далеким. Але одного разу я приїхав на Камчатку і підходить до мене, усміхається такий хлопчисько під 2 метри. Я дивлюсь, не розумію, хто це, не впізнаю його, от хто він. І він підходить і каже, що от я, Діма, ти пам'ятаєш, ти вів урок в мене, от, і як там було гарно, і я от там те-то й те-то пам'ятаю, і він згадує, що там я говорив. Я вже це все забув геть зовсім, тільки що знаю, що він дуже був вредний і балуваний, більш нічого. От таке враження склалось. Але Прийшов час, мабуть, років 15-16, він повернувся, йому вже десь 30, напевно, він повернувся. Він повернувся до церкви. От. І я хотів би цим прикладом надихнути. Можливо, сьогодні те, що ви говорите, те, що ви сієте, воно не проростає, ви не бачите плоду, ви не бачите результату, ви не сподіваєтесь на те, що ось він буде взагалі. От, здається, що це камінь, здається, що це суха земля, от, і все. Але те, що ви сієте, це ви сієте Боже Слово, яке живе і діяльне, яке проникає туди, куди не може проникнути ніщо, яке подібне до молота, який розбиває камінь. І тому, якщо ви це робите, то твердо знайте, що буде результат. За цим стоїть сам Бог. Що би ми не говорили, що б ми не робили, але за цим стоїть сам Бог. І Він за це відповідає. Тому нехай благословить вас Господь і зміцнить, щоб ви були більш і більш ревні і служили Йому. Нехай Він в цьому вас благословить і буде з вами. Амінь. Ми помолимось. Так?